тисяча двісті шістнадцять днів триває повномасштабна російсько-українська війна та героїчна боротьба українців за свою свободу. Щодня ми фіксуємо злочини росіян на нашій землі і дякуємо нашим оборонцям за захист. В ефірі телеканалу «Рада. Час новин» про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Російська армія знову зруйнувала під'їзд багатоповерхівки у столиці, цього разу у Шевченківському районі. Там шестеро загиблих. Поранених десятеро, цифри уточнили в Де Ес Ен Ес. Там тривають пошуково-рятувальні роботи, наслідки удару ліквідовують і в інших районах столиці, працюють всі служби. Інформація щодо руйнування та потерпілих уточнюється. За даними Де Ес Ен Ес, поранених загалом у столиці тринадцятеро. У різних районах пошкоджено житлові будинки, бізнес-центр, станцію метро та інші об'єкти. Російські ударні дрони та балістика атакували столицю цілу ніч. У місті працювала Пе Пе О. А це вигляд із вікна сусіднього будинку навпроти зруйнованого. Фото своєї квартири виклав музикант Тарас Тополя. Написав, його родина жива. Залишилися стіни, щоправда, частково зруйновані, і все розтрощене всередині. Вибуховою хвилею вигнуло і вирвало із замків броньовані двері. Як триває рятувальна операція у Києві, стежать наші кореспонденти. На зв'язку зі студією Руслана Сушко та Артем Деркачов. Руслана продовжує працювати на місці удару по житловому будинку у Шевченківському районі. Від неї почуємо оновлену інформацію. Руслана розповідає, що вдалося дізнатися на цю годину.
Так, Світлано, ми досі у Шевченківському районі. Він найбільше постраждав під час масованої нічної атаки. Тут зруйновано цілий під'їзд житлової п'ятиповерхівки. Ракета зруйнувала будівлю з даху і аж до першого поверху. Там загорілися автомобілі у дворі будинку, а в сусідніх будівлях повибивало вікна та пошкодило фасад. Станом на зараз, за даними Де Ес Ен Ес, відомо про шістьох загиблих. Саме тут ще десятьох вдалося врятувати. Всім надається медична та психологічна допомога. А про перші хвилини після вибуху почуємо від очевидців.
На той час я знаходився у коридорі зі своєю матір'ю, сестрою та молодшим братом двоюродним. І написали по новинам, що були випуски крилатих ракет, ну, ракет. І ми чекали на поки все закінчиться, після чого було дуже гучний свист такий.
Саме масштабну пожежу вдалося ліквідувати, але розбір завалів досі триває. Тут працює дуже велике, велика кількість техніки, задіяно багато рятувальників. Вони е, е, розбирають завали, намагаються знайти людей. Е, також техніка забирає понищені автівки. До роботи залучають кінологів, людей шукають із собаками, адже за даними Де Ес Ен Ес під руїнами ще можуть бути люди. Декому навіть вдалося вибиратися з понищеної п'ятиповерхівки самостійно, проте попереджають, що ситуація небезпечна, тут небезпечно знаходитися, адже є загроза обвалу, а також зверху можуть летіти залишки вікон, скла і, і е, е, всього, що понищилось у цьому будинку. Детальніше про е, ситуацію станом на зараз від речниці Де Ес Ен Ес України Світлани Водолаги.
Наразі нам невідомо, скільки всього було людей під завалами, то будемо розбирати до тих пір, поки повністю не впевнимося, що під завалами нікого немає. Наразі працюємо ми на рівні третього поверху, тому треба бути впевненитися, що немає людей на другому і на першому поверсі.
На місці досі перебувають родичі мешканців будинку. Вони чекають хоч якоїсь звістки, запитують, чи вдалося когось ще знайти серед цих завалів. Бачимо, як люди чекають біля своїх зруйнованих квартир, намагаються зрозуміти, чи вціліло там хоча б щось. Та постійні пошуки, попри постійні пошуки рятувальників, більше нікого знайти поки що не вдалося. Хоча сподіваються, що зможуть врятувати ще живих людей, які можуть досі там залишатися і чекати на порятунок. Я залишаюся працювати на місці зруйнованого будинку і передаю слово Артему Деркачову. Він також об'їжджає локації, які постраждали внаслідок російської атаки, куди влучили дрони та ракети. Артемо, ти зараз біля політехнічного інституту. Які там наслідки?
Так, дякую, Руслана. Ми зараз перебуваємо у Солом'янському районі столиці. Зокрема, ми зараз не поруч інституту, ми зараз перебуваємо поруч із офісним приміщенням, яке зазнало найбільшої руйнації, напевно, у цьому районі. От зараз оператор показує вам наслідки цієї руйнації, тобто видно, як сильно було пошкоджено будівлю. Зокрема, була досить таки сильна пожежа, яку рятувальникам вдалося швидко локалізувати і вже повністю ліквідувати. Проте поруч тут, на самій території, досі відчувається запах диму. А, власне, по приїзду ми мали змогу поговорити з працівницею цього офісного приміщення, і ось що ми почули.
Все знищене. Але головне, що всі живі. Маємо, що маємо, але ми не здаємося. Ми будемо далі жити і працювати.
Зокрема, також відомо, що пошкоджень зазнали будівлі спорткомплексу. Тут по території дуже багато будівель, у яких вибиті шибки. Власне, серед них пошкоджений спорткомплекс, також декілька навчальних корпусів К П І імені Ігоря Сікорського, а також чотири гуртожитки. А також керівництво університету публікувало у себе на сторінці університету щодо спростування інформації про потерпілих серед студентів. Вони написали про те, що ця інформація не є правдивою. Наразі, перебуваючи на цій локації, ми спілкувалися з людьми, щоб дізнатися інформацію щодо потерпілих. Саме на тій локації, де перебуваємо ми, ми не почули інформації про потерпілих або загиблих. Проте, як повідомлялося у К М В А, загалом у Солом'янському районі відомо про те, що постраждало вісім людей. Ну а загалом зараз по Києву шість людей загинуло, двадцять п'ять постраждало. Ця інформація від К М В А, вона постійно оновлюється, тому що і досі підраховують кількість потерпілих, також ще невідома кількість жертв, проте будемо інформувати про це з часом. Світлана, передаю тобі слово.
Дякую, колеги. Нагадаю, на місці російських атак у столиці працюють наші журналісти Руслана Сушко та Артем Деркачов. Росіяни били по Києву північно-корейською балістикою. Так на нічний обстріл відреагував президент Володимир Зеленський. Значну частину дронів і ракет наші захисники неба збили, тож кожному в країнах поруч із Росією, Іраном, Північною Кореєю варто думати, як захистити життя, якщо ця коаліція вбивць продовжить поширення терору, заявив глава нашої держави і додав, масована російська атака була спрямована проти цивільної інфраструктури. Наразі відомо про шістьох загиблих у Києві та одну у Білій Церкві, де російський дрон влучив у лікарню. Тож на Київщині одна загибла, восьмеро поранених, серед них двоє рятувальників. Їх травмувала під час повторного російського обстрілу, повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес. Найбільше дісталося Білоцерківському та Бучанському районам. Там виникли пожежі у житлових будинках та на промислових об'єктах. У Білій Церкві виникла пожежа в будівлі готелю. Там розташована приватна лікарня. Надзвичайники евакуювали шістьох тяжкохворих пацієнтів. Росіяни за добу вбили двох жителів Донеччини у Сіверську та Мирному. Ще п'ятьох поранили. Про це повідомив у Фейсбуці голова Донецької обласної державної адміністрації Вадим Філашкін. А тим часом у Краматорську шукають ще одного загиблого внаслідок російського удару по житловому будинку. У місті тривають аварійно-рятувальні роботи. У п'ятницю з-під завалів багатоповерхівки дістали тіла двох чоловіків, а вчора ввечері двох загиблих жінок. Водночас рятувальники припускають, під уламками є ще одна людина. По місту на Донеччині окупанти вдарили двадцятого червня, випустили сім снарядів, цілилися у житлову забудову, зачепили також промзону.
Майже п'ять тисяч абонентів досі без світла у Запорізькому районі внаслідок російського обстрілу. Про це в ефірі телемарафону розповів керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Каже, щойно дозволить безпекова ситуація, енергетики почнуть ремонтні роботи. Окупанти вдарили по околицях міста балістичними ракетами вчора ввечері. Їх запустили з району Таганрога.
В місті Запоріжжі поцілив в один з інфраструктурних об'єктів, внаслідок чого було зруйновано електричні мережі, п'ять тисяч абонентів без світла, і співробітники обленерго всю ніч відновлюють світло для того, щоб якомога швидше живити.
Під звуки пострілів, вогонь та дим майбутні офіцери доводили, що мають право вдягнути головну ознаку десантника – маруновий берет. Саме так курсанти Одеської військової академії виборювали право на службу в цих елітних військах. Надважкий психологічний та фізичний іспит складали як хлопці, так і дівчата. А наша Світлана Довжук стала свідком цієї непересічної події.
Тут отримують ті емоції, які в цивільному житті важко отримати.
В Одеській військовій академії дівчата вперше пройшли складні випробування на рівні з хлопцями, щоби надіти маруновий берет. Ці іспити й визначають, чи готовий курсант стати частиною еліти десантно-штурмових військ. сімнадцятирічна Поліна з дитинства знала, ким бачить себе у майбутньому.
Дитяча мрія стати військовою. Взагалі я закінчила військовий ліцей. Поступала в військовий ліцей з метою визначитися, чи потрібно далі йти в армію. Ну, це такий трошки важкий шлях по житті. І після закінчення ліцею визначила, що хочу стати офіцером і продовжувати навчання вже у вищому навчальному військовому закладі.
Майбутні офіцери-десантники долали психологічну смугу перешкод. Марш-кидок – перше серйозне випробування. Завдання просте на перший погляд – пройти кілька десятків кілометрів у повному бойовому спорядженні. З амуніцією та зброєю вкрай складно. Цей етап вимагає не тільки фізичної витривалості, а й стійкості до психологічних навантажень. Маруновий історично є кольором крові та готовності проливати її в боях, символом запеклих битв. Як кажуть інструктори, до смуги перешкод фізично курсанти готуються не один місяць, але найголовніший секрет у моральному стані.
Мотивовані, вони рік вже відбашляли в академії, ходили в панамках, в шапках і мріяли про цей берет, маруновий берет десантський. Вони, кого не запитаюся, хочуть його носити, хочуть. Вони сьогодні будуть навіть спортсмени, не спортсмени, вони будуть сьогодні рвати землю під себе, щоб здати на цей берет. Не завжди, навіть якщо ти спортсмен, ти можеш це здати. Головне – характер і бажання.
Курсанти подолали болотисту місцевість, дистанцію з колодою та водну перешкоду, відпрацювали дії під час танкового обстрілу, штовхали армійську вантажівку, а також вистояли дві хвилини у спарингу з інструктором. Кажуть, хоч це і надважке випробування, сил надають приклади захисників.
Приклад мій – це добровольці, які долучилися до захисту нашої територіальної цілісності України в чотирнадцятому і двадцять другому році. У мене немає варіанту не впоратися, у мене тільки є завжди вперед, або я сьогодні загину, або пройду до кінця.
Відчуття втоми і болю стають постійними супутниками під час проходження смуги, але для багатьох курсантів отримання берета – це сімейна традиція.
Брат також військовий. Я захотів так продовжити цю традицію своєї сім'ї. Це щось нове на спеціальності десантно-штурмові війська та морської піхоти. Перше, це перший відбір такий був і так далі. Дівчата дуже сильно мотивовані, які хочуть стати майбутніми офіцерами, захищати свою батьківщину. Моя головна мотивація сьогодні пройти, я хочу доказати, що я справжній десантник.
Після випробувань відбувся урочистий ритуал складання клятви десантника. Майбутні офіцери отримали маруновий берет.
Десантно-штурмові війська! Завжди перші! Вести боротися! Перемагати!
Попереду у курсантів ще багато перешкод. За три роки дівчата та хлопці долучаться до українського війська командирами. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».